Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом двадцять шостий, в інших виданнях він двадцять сьомий. Давидів. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене. І я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Думаю, що ви бачите, що цей псалом дуже актуальний для нас, коли є війна, коли є так багато загроз, коли ворог посилює обстріли міст, останній тиждень особливо Одесу, і є влучання, є жертви. І велика спокуса бояться, боятися того, що можуть зробити люди. І ось цей псалом, він, напевно, написаний в якомусь такому критичному положенні, Давид його написав, коли великі загрози, тому що тут про злочинців, про ворогів, про напасників, тобто багато слів сказано про тих, які хочуть, як Давид каже, пожерти тіло моє.
І тому цей псалом актуальний для нас. З іншого боку, можливо, як думає Жан Кальвін, Давид тут зібрав, можна сказати, суму свого досвіду різних критичних ситуацій і зібрав ті настанови, з якими він звертався до своєї душі, і ті молитви, з якими він звертався до Господа. Як там би не було, думаю, що важливе це зауваження, що розуміючи, що йому перед ним буде боротьба з найважчими спокусами, як пише Кальвін, пророк огороджує себе наперед і нагадує своїй душі, звідки вона має брати надію. Отже, прочитаємо ще раз по віршам. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Яхве Орі, Господь моє світло, Веєші моє спасіння. І коли тут Давид говорить про Господа як про світло, то це протиставлення темряві, важкі обставини, загрози зображуються часто в Біблії, описуються словом темрява. Пам'ятаєте, читали ми долина смертної тіні і тому подібне. Але серед цієї темряви Давид каже: Господь моє світло, я знаю, хто дає моїй душі жити. І спасіння моє. Також в першому вірші сказано, що Господь то твердиня мого життя. Твердиня мого життя може перекладатися як слово маос, як фортеця, може перекладатися як скеля. Мені згадується образ скелі фортеці. Є у Львівській області селище Урич, і біля нього є Тустань. А Тустань – це таке місце, де велетенські скели, велетенські ці скельні утворення піднімаються, і на них є сліди фортеці, яка там була, здається, ще з дев'ятого століття. І е, коли ті, хто побував там, відчувають велич, силу того каміння, і є певні реконструкції по цим слідам, як могла виглядати ця фортеця. Дійсно, завдяки тому, що вона стояла на скелі, дуже важко було ворогам її штурмувати. І от Давид каже: Господь моє світло, Господь моє спасіння, Господь твердиня мого життя. І задає риторичне питання, кого буду боятися. Звичайно, що є оці вороги, напасники, злочинці, які небезпечні, але Давид направляє свою душу до Господа. І нам потрібно так робити, нагадувати собі в критичні часи, в період, коли є багато загроз, хто є наше світло, хто є наше спасіння і хто наша фортеця. І е, Давид е, таким чином своїм страхам, як пише Кальвін, протиставляє потрійний щит, що Господь є світло, Господь є скеля, Господь є фортеця. І таким щитом він е, бореться зі своїми страхами. Е, Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те. І далі курсивом на поміч його, тобто на те, що Господь є світло, спасіння, твердиня. Кальвін зауважує, що всі наші страхи народжуються від надмірної турботи про власне життя і від того, що ми не визнаємо Бога сторожем, охоронцем нашого життя. І тому в душі не буде ніякого спокою, поки ми не впевнимося в тому, що наше життя надійно захищене, оскільки сам Господь зберігає його своєю силою і правицею. Кальвін також коментує, що Давид в оцих віршах ніби зважує на терезах всю силу світу і аду. Тобто він перераховує злочинці, напасники, вороги, говорить про військовий табір, який проти нього, і, але каже, серце моє не злякається, коли проти мене повстане війна. Чому? Тому що якщо на одній шальці вся сила світу і пекла, то все одно Давид вважає її порівняно з Богом легшою самого легенького пуху. І нам потрібно так думати про Бога. Завжди потрібно задавати собі питання, що може все творіння порівняно з Богом. І цю надію треба поширити на всі сфери нашого життя, щоб вона розсіяла страхи нашої свідомості. Кальвін вказує, що подібне говорить Павло, коли в восьмому розділі до Римлян, роздумуючи про спасіння, каже, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Є противники, так, але Бог за нас.
І Давид впевнений в цьому. Далі прочитаємо вірші з четвертого по шостий. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі його пробувати. Бо він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і буду співати та грати Господеві». Давид звертається до Господа і відкриває те, чого жадає, щоб пробувати в Господньому домі. Більшість коментаторів вважають, що тут Давид говорить буквально про скинію, про храм майбутній, тобто місце, де Бог перебуває зі своїм народом. Місце земної присутності Бога, знак його земної присутності. Чому Давид так зосереджений на цьому? Не тому, що він думає, що Бога немає в іншому місці, але якраз для нього скинія дорога як от, отой знак видимої присутності невидимого Бога зі своїм народом і зі своїм помазаником царем. І ми можемо уявити, що день Давида починався з того, що майже кожен день він йшов в скинію і поклонявся. І те, що він бачив в скинії, відкривало для нього Господню цю приємність. І хоча скинія сама по собі є просто-напросто палатка, це не є якесь таке укріплення. І Давид, звичайно, знав з історії ізраїльського народу і сам був ну, свідком цієї недавньої історії, що якщо народ не буде слухатись, то Бог навіть віддасть ковчег ворогам, ковчег завіту, потім поверне, але е- скинія сама по собі не є буквально фортецею. Але присутність Бога і е- близькі стосунки з ним – оте, що, чого прагне Давид і що для нього уособлене скинією. І він впевнений у захисті Божому і говорить про те, що піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо. Він хоче прославляти Господа.
І ми маємо е, також е, в Новому Завіті ми знаємо, що немає окремого місця поклоніння, яке особливо вгодне Богу. Ісус про це чітко сказав, що не на тій горі і не на цій горі, але в дусі і істині будуть поклонятися істинні поклонники. А в дусі і істині це означає, що ми вірою духовно входимо в святе святих через єдиного посередника, первосвященника, він же і жертва, він же і завіса, яка розкрилася через Ісуса Христа. Ми маємо доступ духовно до святого святих, і ми цим доступом маємо кожен день користуватися, особливо згадуючи про це серед загроз. І таким чином можемо переживати те, про що говорив Давид, що як би там не було, яким не були б обставини, Господь заховав нас в своїй скині, як сказано, життя наше сховане в Бозі з Христом. Далі прочитаємо сьомого вірша. «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене». Звернення, щоб Господь почув. І далі восьмий вірш. «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Серце Давида від Бога, натхнене Духом Святим, каже, шукайте мого лиця. І Давид відповідає, буду шукати обличчя Твого. Що означає шукати лиця Господнього? Це багатогранне поняття, але можна сказати так, що коли є людина, для яка для нас цінна, ми хочемо, щоб її лице сяяло для нас. Ми хочемо бачити прихильність цієї людини. У нас бувають побоювання, чи чимось ми не образили, чи, чи ця людина задоволена нашою поведінкою, нашим ставленням. І от шукати лиця Господнього – це шукати Його самого і шукати Його прихильності для нас. Ця прихильність, звичайно, дарується нам, як ми знаємо, по благодаті Божій. Але діти Божі хочуть догодити своєму Отцю, хочуть бути впевненими, що вони йому любі, що все в порядку в їхніх стосунках. Апостол Павло в другому посланні до Коринтян, він, говорячи про намет в іншому сенсі, ніж Давид, але дещо перегукується, тому що Павло в п'ятому розділі другого до Коринтян називає тіло земним мешкальним наметом, говорить про будівлю від Бога на небі і говорить, що хоче зодягнутися цією будівлею, що е, з неба. І е, Прочитаємо восьмий і дев'ятий вірші. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими. Ось е, подивіться, як перегукуються ці слова Павла зі словами Давида. Прагнем бути йому любими, чи залишаючись в домі тіла, чи виходячи з нього. Ось це те, що повинно хвилювати вас, нас, кожного з нас найбільше. Як воно хвилювало Давида. Коротко сказати, бути йому любими, бути впевненими, що його, що він прихильний до нас, що він задоволений нами, що в нашому житті немає того, що ображає чи засмучує його. І, звичайно, що всі обітниці Божі про те, що він зі своїм народом, пам'ятаєте, Еммануїл з нами, Бог особливим чином вони відкриті нам в Ісусі Христі. Тому будемо, як Давид, шукати обличчя Божого. Дев'ятий вірш. «Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене». Давид просить не ховати обличчя, тобто просить про те, щоб Бог давав свою видиму підтримку, тим чи іншим свою присутність підтверджував. І е, знов говорить про Бога свого спасіння, щоб Бог не залишав, щоб Бог був, Бог був поряд. Питання на рахунок десятого вірша, чи дійсно було в житті Давида таке, що його батько і мати покинули. Наскільки ми знаємо зі Святого Письма, ні. Але, скоріш за все, Давид говорить тут гіпотетично, що навіть якби це сталося, але твоя любов, вона, вона набагато більша, і вона набагато постійніша, і вона незмінна в порівнянні з любов'ю навіть батьків, навіть найближчих людей. Мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Він впевнений в тому, що Господь любить його більше, ніж рідний батько, більше, ніж рідна мати. І далі просить одинадцятий вірш: «Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів». Просить, як і в інших псалмах, про те, щоб Господь відкривав, як правильно служити йому, як догоджати йому серед цих важких обставин. І це також має бути нашою молитвою. Провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Дванадцятий вірш. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці, немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Думаю, що ви бачите, що ми можемо буквально молитися за себе, за наших рідних, за воїнів наших, за нашу країну, щоб Господь не видав нас на сваволю ворогів наших. І можна багато говорити про їх облудність і неправдомовство, але наше завдання насамперед надіятися на Господа. І Давид е, завершує цей псалом настановою для всіх, хто буде читати, співати цей псалом, звертається і до свого серця, до себе самого, і до кожного, хто читає цей псалом. Надійся на Господа, будь сильним, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Хай буде міцне твоє серце, тобто не саме по собі, але хай воно зміцняється в надії на Господа. І, і оскільки ми згадували вже послання до римлян, то прочитаємо в восьмому розділі тридцять восьмий і тридцять дев'ятий вірші. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Хай Господь благословить вас, шукайте Його лиця, і хай Він засяє на вас своїм світлим лицем і дасть мир, і дасть відповідь на наші молитви. Амінь.